Слава Україні! Сподіваюся, день сьогодні був для вас максимально тихий і продуктивний. Особливо продуктивний для нашої майбутньої перемоги. День ще, звичайно, не завершується, попереду і ніч, і, звичайно, буде світанок, не дивлячись на атаки ворога. Ми прекрасно розуміємо, що ця скотиняка Російська Федерація може намагатися знову нас вдарити ракетами або дронами камікадзе, ну, ледве не кожної хвилини. Війна – це реалії, до яких ми з вами вже звикли, а хто лише повернувся до цих реалій, я вас з цим вітаю. Вітаю, тому що ви розумієте, що треба робити для нашої перемоги. По-перше, бути в єдності з усіма. По-друге, працювати на спільну перемогу. Ну і, власне, найголовніше – не панікувати, а бути чемними, йти до сховища, до укриття. Так от, власне, ми говорили з вами завжди і говоримо про інформаційну гігієну. Так от, Російська Федерація розповсюджує ролики про те, що на дев'ят-, ніч на дев'ятнадцяте липня знищено на Одещині ангари не з зерном, а з військовою технікою. Ну, звичайно, брешуть, тому що воюють проти нашого зерна, проти нашого Чорного моря, проти наших портів, проти нашої історії і нашої культури в центрі Одеси. Ну, власне, зараз повертаємося до зерна. Так от, в ангарах дійсно було зерно, а відео, яке вони розповсюджують, все дуже чітко і дуже просто. Дивіться, у тому відео, можливо, ви його побачите або вам про нього скажуть сусіди, хай звернуть увагу. На вході до ангару, зруйнованого ангару, що там? Так, ця клятуща літера Z. Це що? Це символ російської агресії. У нас такого, звичайно, немає. І це ангар знищеної російської техніки нашими українськими ракетами. Ну і, власне, бачимо там Б Т Р вісімдесят два і бачимо КАМАЗ. Це та техніка, якої просто немає на озброєнні нашого війська. Все дуже просто. Все методично розкладаємо по полицях і дотримуємось інформаційної гігієни. Це лише один приклад, як вони брешуть. А брешуть вони навіть один одному. Отож, працюємо далі, тому що, тому що що? Кожен день наближає нас до майбутньої перемоги. Тримаємо стрій, слава нації, смерть ворогам. Ми переможемо. І ви це знаєте, і я це знаю.